Так, всім доброго дня. Сьогодні чергове обслуговування автомобіля DAF X F EURO шість. Саме заміна мастила в двигуні. Для заміни мастила все готово. Фільтр я ставлю отакий Hengst. От ви бачите, яке його маркування. Перший раз я ставив бошовський, отакого він типа йде. Єдине, що хорошо в ньому, це колечко. Отут це чорне колечко, це від хенкстовського фільтра. Тут біле і воно чуть грубше, воно добре піджимається. Але в принципі воно там не зношується, то його можна декілька разів ставити. Бо це хенкстовське, то воно трошки, трошки воно худіше. Е, так, по пробці. Пробку або Фебі чи Фабі, як там називається, або Ваден. Ну там різниці немає, це вже там ціною відрізняється. Отака пробка. Кожен раз ми ставимо нову. Ви хочете, можете ту саму ставити, це вже, як то кажуть, на власний розсуд. По мастилові. Значить, заливаю я отаке мастило. десять В сорок, Е шість, Е дев'ять. Кастрол Vecton Long Drain. Синтетичне мастило. І отут, е, чи з цієї сторони, чи з тої, це на лицевій стороні. Десь тут є маркування, що рекомендовано для Євро шість дафів. Отут. От. сорок літрів йде на заміну мастила. Зараз ми переносимося до автомобіля і будемо це весь процес показувати. Так, пробка тут під шестигранничок на вісім. Відкручується вона під дев'яносто градусів, звичайна різьба. Давай, треба.
Яка звичайна різьба?
Ну, не різьба, там воно таким. Раз, поворот і пішло. Тут у нас зразу настроєно все, щоб максимально бочка вище стояла. І зливаємо все масло. Далі включимося. Так, зараз будемо приступати до заміни фільтруючого елемента. Міняємо масло в автомобілі DAF X F EURO шість. Масляний фільтр я ставлю отакий. Отак він виглядає. Тут є такий з тканини ущільнювач, щоб добре піджимало на посадкові місця. Колечко гумове на кришку. Перший раз як міняли, то я ставив отакий бошовський фільтр. Тут, бачите, кінці клеєні. Єдина його перевага цього фільтра, це, ну зараз в комплекті його нема, бо воно стоїть на машині, зараз ми знімемо, то я покажу. Це від хенкстовського фільтра колечко. Тут біле грубше колечко, воно краще зажимається кришкою.
Хоча тут повинно і це зажиматися. Ми зараз те саме біле, що ми поставили з цього фільтра, ми його назад поставимо, там на нього ніякої навантаження ніякого не було і воно в доброму стані. О, це по бошовському фільтру, от такий він має маркування. Це ми його перший раз ставили. Далі ми ставимо оці хенкстовські фільтра з таким, з такою марку, з таким маркуванням. Пробка або Ваден, або Фобі, чи як вона там називається, отак вона виглядає. Під шестигранник на вісім. Ну, ми кожен раз ставимо нову. Не знаю, хто там собі хоче, можете ставити беушну. Ми робимо так. Так, зараз переносимося до відкручування фільтра. Так, перенеслись на зворотню сторону автомобіля. Отак виглядає ковпак, корпус, де знаходиться масляний фільтр. Головка там на тридцять два. І звичайною трещоткою, без переходників, без нічого ми беремо. Це ми вже зірвали, там воно не досить сильно було. Ми умірено затягуємо.
сорок ньютонів.
сорок ньютонів, ну так, чувствительно затягнули. Все. Зараз акуратно відкручуємо. Перед цим ми вже відкрутили пробку і злили масло. Зараз ще, можливо, остатки там витечуть. О, побулькало, щось ще пішло. Так, давай сюди трещотку. Акуратно. Стоп. Зараз.
Відро.
Відро. Беремо відро, щоб зразу склади ручку, бо воно буде мішати. І зразу забираємо його. Так. Так, корпус, кришка з фільтром. Зараз будемо її розбирати. Відійшли в сторону, щоб нічого не обляпувати. Бери, виймай. Тут треба акуратно. Там трохи, трохи зусилля примінити. Отак, фільтр виймається. Фільтр однаковий з обох сторін.
Фільтр, фільтр дуже в хорошому стані.
Ну, о, хороше масло, хороший фільтр в стані. Тут отака ситуація всередині. Зараз ми це все бензином вимиваємо начисто. Ви собі хочете мити, хочете не мити, діло ваше, ми миємо. Вимиваємо, витираємо. Всередині в стакані теж вимиваємо, витираємо. Будемо ставити новий фільтр і закручувати на місце. Далі включимося. Так, регламент по заміні у нас сорок тисяч кілометрів пробігу. От, проведи пальцями по фільтру. Тут
Дивіться, дивіться, все отлично.
отак. Давай до следующий. Все чистеньке, масло хороше, все чистенький фільтр.
Так що масло це якісне.
Ніде нема ні клаків, нічого, ніяких засмічень.
Ні, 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 ні на палець нічого не набирається. Да.
Все, все чистенький фільтр.
Все.
сорок тисяч це масло виходить свободно.
Там деякі на п'ятдесят міняють, ну ми собі зараз такий для себе регламент зробили на сорок. Так що працюємо далі. Так, стакан чистий, вимитий. Всередині зараз покажу, теж вимито. Нас, е, складаємо докупи фільтр і стакан. Акуратно. Тут різниці немає, він з обох сторін однаковий.
Плотненько.
Він плотненько находить, бо там дві плотняючих резиночки є. Отак він. Раз, він защелкнувся, там чути. О, все, щелкнуло. Все, фільтр сидить на своєму місці. Тут. Ну тут я тряпочкою затулив, зараз я заберу. Раз. Оп. Там вимили, там в тому карманчику стоїть з п'ятдесят грам масла. Ну, ми вимочували, вимочували, воно там стоїть. Там тих п'ятдесят грам нічого не, не рішає. Все. Зараз заставляємо фільтр, фільтр, закручуємо чувствительно. Не забуваємо закрутити пробку піддона і можна приступати до заливання масла.
Маслом помастити.
А, да, саме головне. Маслом. Отут, дивіться, колечко чорне з цим фільтром хенкстовським. Воно трошки по діаметру менше, ніж оце бошовське. Ну тут воно чуть приплюснуте, на відео так не видно. Но це, коли нове, воно чуть-чуть більше по діаметру, воно лучше ущільнюється і воно м'якше чуть. А тут гума чуть, чуть жорстче, але воно сам діаметр колечка менше. Ну, раз воно в комплекті йде, значить так і ставимо. Акуратно зараз маслом чуть-чуть помастимо. Раз. Хорош ножик. Все, мастимо по колу і будемо закручувати.
Я розказував про цього.
Так, тут ми посадили, колечко маслом помастили, все, закручуємо. Акуратно. Вставляємо. Не спіша. Центруємо стакан. Зараз там чуть-чуть не по різьбі пішло.
Щоб підрівняти, і воно йде по
Чуть, да, чуть підрівняти, там головне не спішити, щоб центрувати добре на різьбу сам стакан цей, і тоді він йде нормально. Так. Е, ще такий момент, коли підняли кабіну, завжди е, тряпочкою накрийте, щоб туди нічого лишнього не полетіло. Там то воно фільтр не пропустить, але... Так, переключи.
Так. Нагадую ще раз, головка на тридцять два і чувствительно підтягуємо. Тиснути там не треба, ніяких спомагателів, нічого, акуратно, то й щоточкою. Воно воно вже чути, що підходить до кінця.
сорок ньютонів кого має ключ.
Ну це як, да, як у кого є динамометричний ключ, то ви собі можете виставити, якщо він ще сюди влізе, там ще дивитесь, які ключі. О, отак, все, легенько підтягнули, все, воно вже дійшло до кінця. Все, фільтр замінено, стакан закручено. Переходимо зараз до закручування пробки і до заливання масла. Пройшло більше півгодини, пройшло більше півгодини, а ще воно, бачите, по чуть скапує. Ну, нас часу чекати немає ту столову ложку. Так, пробка має отакий вигляд, що ви собі бачили. Давай сюди, іди сюди. Там воно в одному положенні. Раз.
Опа, заскочило.
Скочило. Все, витираємо остатки масла і можна заливати нове масло. Так. Попутно замінюємо повітряний фільтр щук. Раз. О, за сезон трошки, звісно, трошки є. Зараз ми це все.
Ну, постукаємо, подивимося, що він себе.
Давай, давай, давай. Раз. Поворотом чуть-чуть. Ну, трошки є. Да. Пилюка вилітає. Коротше, тут всередині що у нас робиться? Тут чистенько, тут зараз ми це витримо гарно. І ставимо новий фільтр. Новий фільтр у нас отакий. Я беру такий Дональдсон, отаке його маркування, отаке його. Я покажу.
Тут теж чистенько всередині, але наружу вже все.
Чистенько всередині, ну ось вулиця. Вулиця, ось до, бачите, пилюка поле дає, кар'єри дають про себе знати. Ну, коротше, ставимо новий. Так, машиною вже стали на місце. Процес заливання не став знімати. Ще раз покажу, залили отаке масло. Е, от тут пише, що рекомендовано для Євро шість дафів. Ви собі як хочете, можете заливати будь-яке, яке вам там підходить, яке ви собі вибрали. Е, заливали дві каністри, ну там тридцять вісім літрів бажано залити, а потім вже коли завести двигун, він проробить, долити решту. Ну, ми залили зразу дві каністри сорок літрів, там якраз верхній уровень, воно ще роз, поки проїдемося, розробиться, то й буде нормально. Отака була заміна масла, нічого складного тут немає. Нагадаю ще раз, це Кастрол, масло синтетичне, десять ве сорок, Е шість, Е дев'ять. Нічого складного в заміні немає. Просто треба мати яму, щоб зручно було підлазити під машину. Все, кому це було відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!